Доброго дня, любі друзі! Прошу вас прослухати моє волевиявлення і підтвердити, прийняти або ні. Вибір за вами. І так, декларація «Я єсмь». Я єсмь, живий дух, втілений в тілі живої жінки, народженої двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року від суверенного чоловіка Олександра, сина Василя, з роду Маркіних, та суверенної жінки Катерини, доньки Тимофія з роду Доломан, в союзі з родом Маркіних, спадкоємиця усіх своїх родів, жінка тут і зараз, що створена з плоті, крові та костей, маю душу та дух, свідомість та розум, маю творчу енергію Творця, живу на землі, перебуваю в живих, в ясному розумі та доброму здравії. Ніколи не приймала будь-якого громадянства. Живонароджена, жива жінка, володарка права, не адреса, не фізична особа, не ПІБ, не фіктивна юридична особа в області фіктивної юрисдикції створена, як обман для документообігу, не мертва дитина, не блазень, не божевільна, не під опікою когось, не пацієнт, не документ або паспорт, не зникла безвісті на морі або на суші, або начебто не повернулася з війни, не фікція, не примара, не віддзеркалення, не ілюстрація, не паперова солом'яна людина. Між мною та Всевишнім Богом-Творцем, Всесвітом немає посередників. Приймаю все полотно влади, даною мені Творцем, та здійснюю її безпосередньо на землі моїх великих предків по споконвічним звичаям, відповідально та безпосередньо на всіх планах биття, на всіх земних континентах, підземному, надводному, підводному, повітряному, природньому, космічному, енергетичному, інформаційному, внутрішньому та зовнішньому, а також на всьому суспільному земному просторі. Базую свої наміри на дії, на коні світобудови, на природньому праві, на звичаях моїх великих предків від першоджерела життя на землі. Усіх, хто посягнув на свободу, права, час та життя, майно та ресурси, волю та владу живої людини, суверенної жінки Софії, власниці імен Sofiia Олександрівна Markina, посягають тим самим на свободу, права, час та життя, майно та ресурси, волю та владу роду, Творця усіх усесвітів з відповідними наслідками.
Мої особисті, персональні та біометричні дані є моєю власністю. Забороняю використовувати без мого свідом, свідомого та добровольного узгодження в ущерб мені. Волею своєю відзиваю усі свої вольні та невольні, взяті обманом, хитрістю, введенням в оману і морок, а також взяті без мого відома підписи та акцепти в тих частинах, котрі порушують мої права людини і завдають мені шкоди, включаючи підпис форми один. Усі оферти, котрі порушують мої права людини, не приймаю, не акцептую, відкидаю, відсторонюю, ігнорую. Звільнилася від усіх церковних, корпоративних, банківських, міжнародних, монархічних, державних, міських, духовних, юридичних, імперських, капіталістичних, соціалістичних, фінансових і приватних опікунів. Віднині та во віки вічні знаходжуся під безпосередньою опікою роду та Творця усього сущого. Цей текст записано на папері, оголошено вголос при свідках, розміщено в мережі інтернет та затверджено моєю божественною волею. Право трактувати написане має тільки автор. Підписана власноруч та скріплена абсолютною печаткою. Любі друзі, текст я викладу окремим відео. Будь ласка, розповсюджуйте. А, і ще хотіла сказати, багато людей пишуть в коментарях, як так, от мої знайомі, вони сплять, вони, я не можу щось комусь доказати. Зрозумійте, будь ласка, ну це означає, що навіть вашим друзям, навіть вашим родичам, можливо, ще не час прокидатися, можливо, навіть не в цьому житті. Нам треба зібрати тих, хто вже сам розуміє, що щось тут не так, що тут е, навколо м, тільки одна підстава, да? От, е, якісь е, м, підробки навколо людини. І нам треба зібрати тих людей, котрі самі шукають відповіді, котрі самі задають питання, котрі самі хочуть розібратися. Звісно, інших так само нам треба навчати. Треба закидати інформацію, про це треба казати, але якщо ви е, бачите шалений опір, не насилуйте нікого. Кожен повинен визначитися сам. З повагою, Софія.